Привіт, друзі, мої рибальські брати і сестри, з вами, як завжди, ваш вірний товариш по вудці. І сьогодні ми розберемо найцікавіше – прогноз кльову на 18 жовтня 2025 року. Готуйте свої снасті, бо цей день обіцяє бути непростим, але дуже інтригуючим. Я вам пообіцяю, що до кінця цього відео ви точно знатимете, куди бігти, на що ловити і, найголовніше, чому саме так. Якщо ви вже думаєте, що осінній жор закінчився, то я вас здивую, для хижака цей день може стати справжнім святом, попри мінливу погоду. Друзі, осінь в розпалі, і хоч мирна риба вже не така активна, як влітку, хижак готується до зими, нагулюючи жир. Тож давайте розберемо, на кого варто полювати і як це робити ефективно. Одна щука, окунь, судак. Хижак зараз максимально активний і зосереджується в місцях, де є корм. Шукайте його на глибинах, біля бровок, у корчах, а також на перепадах глибин поблизу затоплених дерев та чагарників. Через зниження температури води щука відходить від мілководдя і тримається глибин, де вода стабільніша і є укриття для засідки. У похмурий день з дощем, як сьогодні, хижак може підійматися вище, але все одно орієнтуйтеся на глибини від 2 до 6 метрів. Безумовно, спінінг – наш найкращий друг сьогодні. Використовуйте великі воблери, що імітують ослаблену рибу, а також важкі коливалки та джиг-приманки. Колір натуральний або провокаційний, залежно від прозорості води. Пам'ятайте, що щука зараз агресивна, тому сміливо використовуйте приманки побільше. Для окуня і судака чудово працюватиме джиг з віброхвостами та твістерами на вазі, яка дозволяє чітко контролювати дно. Особливо ефективна повільна ступінчаста проводка біля самого дна. Двох – лящ і плітка. Мирна риба зараз досить примхлива і збивається в зграї, відходячи на глибину. Шукайте її на ямах, в глибоких бровках, подалі від течії, де є мулисті ділянки з залишками рослинності.